Всім доброго дня, слава Україні. Не знаю, наскільки він може бути добрий цей день, ну, власне, маємо, що маємо. А, сьогодні відео не про спорт, не про марафони. Сьогодні більш з максимальним розголосом і максимальним запобіганням даного інциденту, який трапився сьогодні вночі. А, знаходжусь зараз в місті Хмільник Вінницької області. І, власне, сьогодні вночі відбулось ось що. А, наш волонтерський бус, а, працював в інтересах фронту, працював для допомоги перевезенню вантажу у шпиталях, для перевезення вантажу діток малозабезпечених. Більше своєї функції виконувати не буде, тому що знаходиться, м'яко кажучи, в несправному технічному стані, да, простіше кажучи, твердо кажучи, згорів, сам по собі стояв собі, бус і згорів. Принаймні за версією тим, слідчої комісії оперативної оперативної групи, яка виїхала на місце події, було засвідчений факт короткого замикання, тобто, простіше кажучи, проводка коротнула, да? пішла іскра і загорілась. Слабо віриться, слабо віриться з двох причин. Перше це те, що більше місяцю, більше місяця, як автівка не рухалася, не передвигалась, не пересувалася. акумулятор був розряджений в ноль. І друга причина це те, що близько тижня тому абонентам в Телеграмі, саме по Хмільнику Вінницької області, проходили повідомлення від анонімного абонента, котрий російською мовою без акценту, без нічого, чисто руска російська мова, пропонував, закликав палити автівки. Пропонувавши за це винагороду в 1700 доларів. А, тому, власне кажучи, не віриться мені, що отак вона стояла, собі стояла і вирішила згоріти, тим паче, що, я думаю, виробники марка Mercedes за цим дуже пильно і ретельно стежать, коли машини роблять, що вона отак просто стояла і собі згоріла. Може бути, звичайно, всяке, ніхто не виключає факту короткого замикання, але. Але дуже щось, дуже щось сумніви беруть, тим паче враховуючи е, те, що е, тиждень тому була розсилка. Ну, власне кажучи, добре, що вчасно приїхали ДСНС, е, затушили пожежу від моменту, коли побачили пожежу до моменту, коли потушили, пройшло 9 хвилин. Трапилось це все вчора, в е, 11 годині вечора. Вчасно потушили, тому що прогоріла б у нас ще хвилин 20-30, і ми оцей двигун, який все вже лежить. Ми його б могли знайти десь метрів за 100, за 200, десь в городах, а там в людях. Це в лучшому випадку, в гіршому це в хатах, тому що спальний район. І сказати, що район е Про проходимий, да, то, то ні, спальний район. Тут машини вон, рідко їздять е і люди ходять. Тому, власне кажучи, думаю, що. Могла би і примилькатись машина, тому що вона закамуфльована була. Ось. Тому, власне кажучи, поради якихось рекомендацій, самі розумієте. Військових і волонтерських автівок зараз багато ставити. Такі автівки потрібно в добре освічених місцях в темну пору де під камерами бажано. Ну, розумію, що. Теоретично і практично речі відрізняються, щоб це сталося можливо, але власне закликаю робити саме так, тому що потім важко знайти кінці, хто це зробив, або якщо хтось і не зробив, то щоб підтвердити або спростувати факт короткого замикання. Тому, власне кажучи, маємо, що маємо, більш машина служити не буде. Цікаво, що і так згоріла, морда вигоріла, в салоні до торпеди дійшло. Далі сідушки водійські, пасажирські не постраждали, no. тому загорілося з морди. Могло бути, звичайно, всяке, але люди, котрі займаються автівками, ремонтують і ті, хто займається акумуляторами, кажуть, що ну, дуже дуже беруть сумніви, що вона так сама собі стояла і загорілася. Тому, власне кажучи, маємо, що маємо. Оєднаємося. Тому що ворог підступний, ворог не нажерливий. Знаєте, тут може спрацювати ще й факт навіть не стільки там якихось диверсій, скільки просто всяких дебілів хватає. Але легкі гроші це завжди проблема, тим паче 1700 доларів пропонуючи, ну чому би і ні. Ну, є, що є. Тому сілю розголосу максимально запобігти далі, бо якщо це дійсно підпал, і це може продовжитись. Тому Самі розумієте, військових автівок і волонтерських багато. Будьте пильні, уважні, обережні, бережіть себе. Переможемо обов'язково! Слава Україні! Будемо розбиратись!